Джамало, сьогодні для п'ятнадцятиріччя модного глянцю ти обрала кримсько-татарське вбрання.
Мені здається, що тобі дійсно теж підійде ця, ця форма е, шляпи <laughs> головного убору.
Головного убору.
Так. Так само я підтримую українських дизайнерів, тому що я вже е, своїх одинадцять луків, які, яких я буду виходити у Стокгольмі, гуляти, е, не знаю, на прес-конференції, е, на вечірки, я буду тільки в українському вбранні. Це моя така позиція, щоб питали, звідки ти це взяла, щоб їм хотілося приїхати до нас не тільки тому, що в нас гарна музика, а тому, що в нас дійсно гарне вбрання і взагалі ми круті. <laughs>
На сцені Євробачення ти співаєш кримсько-татарською мовою. Хоча вбранні, яке ти обрала для виступу, нічого кримсько-татарського немає. Чому?
І так вже є і в музиці, і в словах дуже багато фольклору. Мені хотілося виглядати дуже космополітично. Мені хотілося виглядати так, щоб це була сучасна людина, яка точно знає, звідки вона, і пам'ятає своє коріння. Але не хотілося, щоб це, знаєш, було і вишиванка, і феска, і все одразу.
Чи стежиш ти за своїми конкурентами по конкурсу Євробачення?
Мені здається, дуже е, кльовий е, француз Амір. Ми з, з ним навіть познайомились, і він мені сказав, я не гей. <laughs> Щоб ти знала, я так здивувалася, чого він це каже.
Чи одразу під час знайомства?
Так, так. Мені подобаються британці, голландці. Е, так виходить, що вони всі чоловіки, я не знаю чому.
Ти знаєш, що про Євробачення часто кажуть, що це конкурс домогосподарок і сексуальних меншин. Що виконавець, який виступає, має обов'язково подобатися геям і лесбійкам. Як ти відчуваєш? Ти їм подобаєшся?
Я була в Амстердамі, я тобі можу сказати, що дев'яносто дев'ять відсотків в залі це були... Е...
Представники сексуальних.
<laughs> Так. І вони дуже кльові, е, вони дійсно підходили, вони цікавились, звідки в мене вбрання, звідки в мене така зачіска і таке інше. Мені це приємно.